Ми дуже чекали введення військово-цивільних адміністрацій. Ми як вважали, що прийде якийсь прекрасний, чудовий офіцер і почнеться розвиток. Що ми спостерігали за весь цей час? Ми бачили, що ніякого безпекового компоненту військово-цивільні адміністрації не виконують взагалі. Фактично, ці військово-цивільні адміністрації займалися тим, чим займалися класичні органи місцевого самоврядування. Ближче до вторгнення процеси пішли 21 рік, що ці ВЦА почали утворюватися вже масово. І там, знову ж таки, жодного безпекового компоненту. Це височезний ризик, коли від однієї людини залежить все навколо. Ця одна людина фактично всі рішення приймає, абсолютно всі. Тобто може пощастити, а може ні. От, наприклад, місту Щастю дуже довго не щастило в цьому контексті, і там що не керівник, то якийсь, ну, вибачте, фейл ставався такий, там.